Знову радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас відновлений вже та готовий до продажу. Це досить стильна модель від Asus G U п'ятсот два G V. Ноутбук, одразу скажу, що такий, ну, по, по ньому видно, що це, ну, можна сказати, преміум клас. Бачите, яка металева кришка матриці в ньому. Ноутбук весь виконаний в такому досить строгому офіційному стилі, дуже непогані матеріали корпусу. Ну, тож це моделька, можна сказати, як на мене, преміум сегменту. Але ж перейдемо до характеристик, потім я розповім детально і покажу, що я маю на увазі. По характеристиках ноутбук досить сучасний. Процесор повноцінний Intel ай сім дев'яносто сім п'ятдесят, це дев'ятого покоління процесор Intel. Там дуже потужні характеристики, включаючи кеш. Подивитись на сайті, у нас детально буде вказано. Відеокарта, як бачите, є дискретна, теж досить потужна. Я б її назвав вище середнього рівня. Це вже потужні відеокарти ар ті екс двадцять шістдесят, сто дев'яносто два біта шина, серія ар ті екс, шість гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар шість. Ну, також маємо вбудоване, бачите, Intel Graphics шістсот тридцять. Так, щодо пам'яті, шістнадцять гігабайт в цьому ноутбуці оперативної пам'яті. Це та оперативна пам'ять, яка знаходиться на материнській платі, але крім цього є ще один вільний слот для встановлення ще однієї планки, тож ну, не, не важко, можна встановити ще одну планку на шістнадцять гігабайт, щоб було аж тридцять два гігабайти ще й в двохканальному режимі. Але ж шістнадцять гігабайт, які знаходяться тут на материнській платі, достатньо для більш ніж, ну, навіть комфортної роботи в, в більшості програм. Так, щодо диска. Диск тут встановлений новий, бачимо нуль днів, чотири години, сто дев'ять гігабайт, всього лише це встановлена система. Диск ес ес ді, ен ві ем і, дуже швидкий, Transcend. Також цей диск можна змінити на диск більшої ємності, якщо це буде потрібно. Щодо батареї. Батарея, як бачимо, всього чотири відсотки зносу. Судячи з того, що я вже встиг побачити за, про цей ноутбук, коли тестував його, ну, я так вважаю, що в режимі перегляду фільмів десь близько двох годин він має працювати. Невеликий час, можливо, буде більше. Тести щодо роботи від батареї будуть у нас на сайті, то там вже будуть реальні цифри. Але ж заважає йому довго працювати те, що все ж таки дуже потужна конфігурація цього ноутбука. Він дуже, скажімо так, серйозно ігровий. Так, тести він у нас пройшов. Давайте я зараз запущу, наприклад, Unigine, щоб продемонструвати, що відеокарта дискретно працює.
А щодо стану, ну, як я сказав, вже ноутбук дуже стильний, бачимо, він такий не дуже товстий, за, великий за габаритами. Так, завантажилися у нас вже тести, бачимо ар ті екс тридцять шістдесят, о, двадцять шістдесят, вибачте. Щодо температур можу сказати, що все ж через те, що в ноутбуці дос-, досить потужна комплектація, ну, він е, дещо гріється. Ну, гріється це, на, е, на мою думку, я вважаю, вже температури десь близько вісімдесяти градусів в, в режимі сталого навантаження. Тож, якщо користуватись, гратись, наприклад, в ігру, ну, наприклад, годину або навіть більше, то відеокарта вийде в режим до вісімдесяти градусів. Ну, десь і процесор має бути на такому режимі. Це, на мій погляд, суттєві температури, але ж для потужних ноутбуків це, можна сказати, ну, стандарт, бо так чи інакше потужне залізо, воно виділяє досить багато тепла і діти його нікуди. Тим більш, що цей ноутбук, він не дуже, скажімо, великий для того, щоб було в нього поставити дуже розвинену систему охолодження. Вона в ньому непогана, вона е, справляється нормально з тим навантаженням е, тієї комплектації, яка є в цьому ноутбуці, але ж за температурами до вісімдесяти градусів вона дійде, можливо, там навіть вісімдесят два буде. Але ж перевіряли на тестах, на довгому тестуванні ці температури, ці температури, скажімо так, вони нормальні для таких комплектацій та великих навантажень. Бачимо, працює, вже навіть набрало сімдесят вісім. Давайте я вимикати не буду, але ж він почне, як чуєте, так, шуміти кулерами, ну, бо діватися, діватися йому нікуди, це тепло, яке виділяється всередині ноутбука, треба відводити для того, щоб не перегрівалося ні в коєму разі комплектуючі, наприклад, елементи джерел живлення та і відеочіпи. Тому так чи інакше ноутбук за великих навантажень буде гучним. Ну, дітись від цього нікуди, це все ж таки ноутбук. Ну, а, але коли включився в нас кулер, бачите, температура вже знизилась до сімдесяти п'яти. І знову ж таки, цей шум, який ноутбук при роботі виділяє, це та ціна, яку треба платити за те, щоб ноутбук був надійним. Бо якщо він буде тихим, але ж не буде охолоджуватись, працювати довго, як ви розумієте, він у вас не буде, який би він не був. Так, давайте щодо перейдемо стану його. Ну, як бачимо, є е, затертості на самій клавіатурі невеличкі, але ж е, воно не протерто. Ну, тобто не можна сказати, що їм дуже багато користувалось. Користувалось, але ж е, в таких е, розумних якихось е, обсягах. До речі, сам стан верхньої частини, ну, не затертий. Бачите, що ось тут він залишився, ну, тачпад, звісно, тут, де був палець, тут трошки є.
Так, давайте одразу я скажу про матрицю, і ми вимкнемо все ж таки тест, щоб він не був такий гучний. Як бачите, матриця має дуже великі кути. Матриця ця ай пі ес класу, ну тобто дуже гарне, гарне зображення. Більш того, воно не просто гарне, ця матриця має кольори сто процентів ар джі бі, ну тобто вона передає стопроцентну гамму кольорову. Матриця, до речі, нова. Матриця встановлювалася саме в цей ноутбук новий, ну, нова матриця в цей ноутбук. Тому, ну, щодо покриття самої матриці ніяких взагалі нюансів, щодо якихось чи плям, чи світлих, чи темних, чи якихось пікселів, тобто, ну, матриця ідеальна. сто сорок чотири герци ай пі ес, як я сказав. Ну, давайте вже подивимося, що тут. Ну, сімдесят сім бачимо. Тобто десь близько цих цифр буде коливатись температура. Ну, і як я сказав, що відеокарта потужна, тому цей ноутбук і при великому навантаженні все ж його буде чутно. Перейдемо до портів. Ну, незважаючи на те, що він стильний та не дуже товстий, але ж портів в ньому багацько. Так, тут у нас отвори для відведення гарячого повітря. Це мені, до речі, подобається, коли вони є і з задньої частини відведення гарячого повітря, і ще й з боків. Це підвищує ефективність системи охолодження. Далі у нас підключується блок живлення. До речі, одразу про блок живлення. Як бачите, кабель в ньому, він, ну, він виглядає новий, він і є новий. Якісні ці кабелі в нас вони є. В цьому блоку живлення ми замінювали цей кабель. Ну, тобто він був з цим ноутбуком рідний на двісті тридцять ват, але ж не, ну, як на мій погляд, був незадовільний стан кабелю. Тому блок був обережно, ми його вскрили. Тут є гвинти для того, щоб обережно та якісно замінити. Ну, є, якщо придивитись, якісь нюанси з, з цією наліпкою, бо ну, не можна її не відірвавши, не розібрати блока. Але ж блок, по-перше, оригінальний, по-друге, відповідної потужності, який повинен бути з цим ноутбуком, по-третє, з новим якісним е, кабелем. Тобто тут, щоб не було ніяких нюансів, ми як сервісний центр розуміємо, що треба робити, щоб ті ноутбуки, які в нас купляються, щоб вони потім до нас не повертались з якими-то з якимись проблемами чи гарантією. Все ж таки ми знаємо, по-перше, що робити, а по-друге, дуже цінуємо наш авторитет. Йдемо далі. Повноцінна мережа LAN. До речі, вона тут повноцінний порт. Як бачите, немає якихось заглушок пластикових, які відкривали би порти. Вони мені не дуже подобаються, бо вони можуть ламатись. Тут цієї, цього, цієї проблеми немає, порт повноцінний, відкритий, можна без проблем до нього підключатись. ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, ю ес бі два нуль три нуль є з лівої сторони, бо я завжди кажу, що мені подобається, коли порти ці є з обох сторін, а ще краще, коли вони є ще й ззаду ноутбука. Тут немає, але є моделі, і в нас в продажу будуть моделі, де ці порти є з усіх боків.
Далі підключення три з половиною джек для навушників та мікрофону. Навіть є можливість підключити зовнішній мікрофон. Ну, це, мабуть, і треба. Хоча тут є мікрофон, здається. Якщо придивитись, ось тут є отвір, це має бути мікрофон. Але ж одразу кажу тим людям, коли, кому це потрібно і важливо, веб-камери в цій моделі немає. Тобто ноутбук більш ігровий, ніж робочий. І якщо вам потрібно якийсь там Zoom чи Skype, вам треба буде купити собі веб-камеру. Ну, їх е, наразі дуже багато різних, можна підібрати собі з будь-яким кріпленням, е, за будь-яку ціну, будь-якої якості. Тож це не є великою проблемою. Далі, з цієї сторони справи, в нас що маємо? ю ес бі Type-C, Super Speed, і я так розумію, ще з якимись функціями підзаряджання. Але ж е, я всім раджу не, ну, намагатися, якщо є така змога, не використовувати цей порт е, для усіляких експериментів з підзаряджаннями, чи самого ноутбука, чи якісь девайсів через нього. Бо порт дуже специфічний, Power Delivery, так званий, це технологія, яка зав'язана з ідентифікацією напруг, як п'ятивольтових, так і дев'ятнадцяти. Там є спеціальні контролери, вони комутують це живлення. І якщо, не дай Боже, є якесь пошкодження порту, пошкодження кабеля, якийсь неякісний зарядний пристрій, будь-які проблеми, які виникають з цим портом через використання таких неякісних пристроїв, вони можуть призводити до дуже серйозних проблем. З дуже дорогими ремонтами ви навіть будете дуже здивовані. Гірко, бо ну, дуже є дорогі ремонти, які пов'язані з цими інтерфейсами. Тому рекомендую для підзаряджання, якщо використовувати, то порти ю ес бі. Ось ще два порта ю ес бі SuperSpeed два нуль три нуль. Далі ще отвор для відведення гарячого повітря. Тобто, ну, є необхідний весь набір портів. Чого, можливо, немає, це DisplayPort, але ж ну, не дуже часто такий порт потрібен. Навіть я впевнений, впевнений, більшість людей не знає, для чого він може бути потрібен. Клавіатура досить зручна, до речі, тут є перемикання режимів ось цієї підсвічування аура, є зручний блок регулювання, ну, додаткові кнопки звук, включення-виключення мікрофону, кнопка, до речі, Aura R O G, та, яка дозволяє вам регулювати дуже важливі параметри щодо роботи цього ноутбука. Так, це нам треба тут погодитись.
Бо свіже встановлена система, вона все питає. Ось така кількість тут параметрів є. Є різноманітні схеми роботи цього ноутбука, та відповідно потужності. Ну, це є майже в кожному ігровому Asus, тому це така досить цікава, потрібна. Можете розібратися з цією утилітою та налаштувати цей ноутбук таким чином, щоб він задовольняв всі ваші потреби. Так, ну, як я вже демонстрував, кришка матриці металева. До речі, це через те, що вона металева, не так багато на ній є подряпин і не так їх навіть видно. Ну, ось, якщо придивитись, тут, можливо, одна. А так взагалі виглядає він, як на мене, дуже стильно цей ноутбук. Так, ну, здається, за ноутбуком все. Ноутбук, до речі, в нас продається в такий, він приїхав в заводському пакуванні. Тобто є коробка, він буде навіть запакований в ось цю плівку. Блок живлення, кабель живлення, навіть є якісь інструкції. Так, <clears throat> тепер щодо а, запитань та перевірок. А, ну, звісно, цей ноутбук перевірений вже нами для того, щоб впевнити, що все працює. На сайті я додам результати за програмою PassMark, ну, щоб було порівняти з іншими ноутбуками і було зрозуміло, якого класу цей ноутбук. Додам скріншот, якщо встигну, скільки цей ноутбук саме працює від батареї, реальний час роботи в режимі перегляду фільмів. Якщо у вас буде бажання щось перевірити та ви знаходитесь в Києві, будь ласка, приходьте до нас в сервісний центр. З, ну, можна показати вам все та розказати десь з другої години до дев'ятнадцятої. На Подолі ми знаходимось. Заходьте. Якщо будуть якісь запитання за цим номером, який буде і в описі до цього відео, ви можете все, що завгодно з'ясувати в Viber чи Telegram. Ну і навіть якщо ви знаходитесь не в Києві, а в іншому місті, також ноутбук цей можна заказати дуже безпечно. Робиться таким чином, ви зв'язуєтесь, вносите триста гривень предоплати за те, щоб за доставку цього ноутбука до вашого відділення у вашому місті. Далі ноутбук на залишок суми відправляється до вас. Ноутбук буде заряджений повністю, батарея сто процентів. Всі, система буде встановлена, до речі, вона активована цифровою ліцензією, яка знаходиться в біосі. Встановлені, як бачите, всі драйвери. Тобто навіть якщо не буде світло в вашому відділенні, ви все зможете перевірити хоча б від батареї. А буде блок живлення та кабель живлення під нашу розетку в комплекті. Можна буде підключитись до розетки на новій пошті, завантажити його, ну, перевірити в режимі максимального навантаження, бо ці ноутбуки виходять на свої максимальні частоти тільки при роботі від блока живлення. І вже впевнившись в тому, що все працює, сплатити залишок суми та користуватись. На весь ноутбук, включаючи блок живлення, від нашого сервісу надається повноцінна гарантія шість місяців, яка у нас йде по стікеру, який знаходиться на нижній частині корпуса ноутбука. Його пошкоджувати, звісно, не можна, тому якщо у вас є якісь побажання щодо зміни комплектації цього ноутбука, краще ці побажання зробити, висказати до, до його покупки. Можна замовити щось, щоб ми тут встановили, навіть замовити самостійно, щоб воно приїхало на нову поштою до нас, щоб ми забрали, поставили цей, цю комплектуючу в ноутбук, запломбували його, щоб ви користувались вже в той, в тій конфігурації, яка вам була потрібна, з гарантією розширеною, до речі, шестимісячною. Зазвичай три, три місяці надають на техніку, яка була вживана. Але ж тут ми надаємо шість, бо впевнені в тому, що ми робимо і як. Тож ось такий ігровий, досить стильний, досить сучасний Asus G U п'ятсот два G V з процесором Intel дев'ятого покоління ай сім дев'яносто сім п'ятдесят, з дискретною потужною відеокартою ар ті екс двадцять шістдесят з обсягом відеопам'яті шість гігабайт джі ді ді ар шість, з новим диском ен ві ем і двісті п'ятдесят шість гігабайт, з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та можливістю розширення до тридцяти двох гігабайт, ну, майже батареєю без е, зносу в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд. До побачення.